Україна в цьому світі постійно наче між кувалдою і наковальнею. Постійно між якихось двох сил. Якщо не ворожих між собою, то принаймні вони специфічно ставляться до України. З одного боку, ми маємо Росію, котра, ну, по максимуму претендує, щоб українців взагалі не було. І їх якби і нема, але от вони ще є, і треба, щоб вони стали росіянами. І взагалі це і є росіяни, котрі ніби які хоч здичавіли, відбилися від рук. І треба їх навернути в лоно русского міра. І це їхня ідея фікс до якогось часу. Вся ця російськомовна Україна, оце вона були, вони були на, новонавернені. І тепер вони стали якби і жертвами, але вони є і причиною цієї війни і всього цього, що Росія оце собі в голову вбила. Бо якби вони не наверталися, то в Росії не було б такого прикладу, не було б спокуси такої перекувати українців на росіян. З іншого боку, є західний світ, котрий також від нього, від нас щось хоче. І, і хоче він з якихось, виходячи з своїх мірок, цінностей. Звісно, знову ж, ми могли б бути незалежні від цього світу, ну, якби не та ж Росія і не наш дурний розум, котрий не дає нам повноцінно від, не отак в критичний момент щось намагатися протистояти Росії, а мати послідовну позицію і відсторонитися, відгороджуватися від тої Росії. Геть все, що Росія хотіла, вона тут робила, вона тут була все, як в себе вдома. Зрештою, що там навіть про російськомовну Україну говорити? На Заході ще до того ж дві тисячі чотирнадцятого року ще слухали, і після навіть слухали в всіх маршрутках російськомовні пісні. Це не так давно було, а люди вже все забули. І вплив Росії, він завжди заважав нам до якогось, до якоїсь цивілізації прибитися і, і виробити самостійне мислення. Але і Захід, він також, він, він не хоче, щоб Україна була повноцінною і розвивалася так, як вона цього хоче, як вона прагне. А він хоче, щоб вона за їхнім планом, от так само. В Росії свій план на Україну, а в Заходу свій. Але ми ж до того Заходу йдемо з простягнутою рукою. Дайте нам зброю, дайте нам гроші. Відповідно, так, нато вам зброю, але робіть і це, і це. І От зараз, от недавня оця стаття видання The Economist, автор статті виявляє занепокоєння, що Україна, дис, дисфункціональна Україна, котра от, ну, от зараз їм здається, що Україна якраз може стати на той шлях, що вона сама стане загрозою для своїх сусідів. Бо у нас вже зростає корупція і націоналізм. Це націоналізм, оця, цей автор статті поставив на одному рівні з корупцією. Ну, де, де націоналізм тут в нас, це інше питання. З іншого боку, він міг би якби припустити якесь, зробити, чому ж той націоналізм, власне, якби він був, є, так, якби, чи, чи проявляється. І хіба це нелогічно, якщо прийшли сусіди наші і винищують за те нас, за те, що ми є українцями? Ну, тут два варіанти. Або е, відмовлятися, що ми українці, і здаємося, або ж ми протиставляємося цій ворожій силі, і так, ми кажемо, ми українці. І от ми тільки що ми сказали, що ми українці, це ми вже націоналісти. Бо не можна, не можна. От ми юридично в цьому світі лише тридцять з чимось років, як замильдувалися. І ми маємо ще себе утвердити в цьому світі. І поки що ми все через якийсь негатив утверджуємо, бо нам е, е, імідж нам робить Росія. Ну і знову ж ті ліві всі ці, е, котрі на Заході, котрі вони от, е, там інтерпретують Україну і подають е, своїм суспільством. Тому дивуватися, що влада нинішня, чи і, і там всі попередні, е, вони і завжди ніколи не були українськими, але, знову ж, можливо, в силу якихось причин, якихось природних причин, що все-таки ми тут українці, і, і, і дух наш, він мимоволі проявляється. І воно, власне, і зберегло нас до того, до цього часу, саме оцей дух. І вони, може б, якось також би трішки наверталися до цього. Але ж з Заходу там кажуть, ні, ні, не можна. З, з боку Росії в жодному разі. Ну, а так і існує Україна між е, двох потуг, Котра з одних вона більш загрозлива, Росія, Захід, там іншого роду загроза. Якщо у Росія, вона буквально хоче от в теперішньому часі нас знищити, то всі ті цінності, котрі пропонує нам зараз Захід, вони, вони в нас у, певний, у певному часі, у продовженні якогось часу, вони також зведуть нашу націю на нівець.